Майже дві сотні одиниць техніки на потреби А Т О передали в Івано-Франківську. Автомобілі та екскаватори загальною вартістю у понад десять мільйонів гривень перебували на балансі «Газу України». Їх підприємство закупило ще десяток років тому. Утім, для обслуговування мереж техніка не використовувалася. Тому Кабінет міністрів вирішив віддати її на баланс Міністерства інфраструктури та працівникам С Б У.
На сьогоднішній день передається майно на суму відповідності до балансової вартості на суму дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Е, Конкретніше, в акт, в акті там є автомобілі, е, трактори, транспортні засоби іншого.
Усі сто сімдесят чотири одиниці техніки оглянули військові з Державної служби транспорту. Побаченим нові власники машин залишились задоволеними. Їхній вердикт – техніка у задовільному стані.
Машини малолітражні, економічні, тобто шкоду державі ми не завдаємо, наоборот, економимо кошти. Є машини дев'ятого року, сьомого, тринадцятого. Тобто ті машини, які більш новіші, вони відповідно в новому стані. Ну, ви зараз бачите технічний стан, вже порухались машини, тобто вже воно само за себе каже, що машини поїдуть і будуть виконувати завдання.
Представники служби транспорту в зоні А Т О перебувають ще з серпня. Там допомагають підрозділам Збройних сил та займаються спорудженням фортифікаційних споруд. Кажуть, така техніка неодмінно знадобиться.
Так як наші підрозділи, вони самі невеличкі, то ця техніка їм дуже нужна для забезпечення їхньої життєдіяльності. Дана техніка буде в кратчайші строки переобладнана в санітарні автомобілі та спецмашини.
Далі техніку чекає переобладнання та фарбування. Усе це відбудеться за державний кошт. Лише потім її направлять до зони А Т О. Загалом на балансі «Газу України» нині ще понад дві сотні технічних засобів, які підприємство готове передати українським захисникам.